Сорт Джамбо відрізняється плодами, кластером і удліненою ножкою, на якій тримається кластер. Інші сорта не відрізняються. Це іменно відрізняється. Має продовгувату ножку, а далі кластер висить. Отако виходить. Ножка і кластер висить. Плодова, типа, плоди, плоди, але він більшість має таку ножку протягнуту. Тут зараз так не видно, щоб аж от, ножки, але в нього така вона протягнута. Десь тут то є. Оце вони тут загущені, їх треба було розсадити, вони тут друг на другові, два саджанця до кучі. Щоб ви понімали, отака виходить. В Джамбо сорт має довгу ножку і отакий кластер. Отак відрізняється Джамбо від інших сортів. Має от, витягує ножку і потім починає закладати плоди. Отакі. Сорт треба було пересаджувати звідси, бо то, що вони друг на другові, два саджанці посаджених один біля одного. Такі мають протягнуті ножки. От. Вона удліниться і будуть висіти плоди. Отак. Удлінена ножка і кластер. От чим відрізняється Джамбо від інших сортів. Людина з Закарпаття показує, але в нього то не Джамбо. Бачите, як ножка, удліняється в нього ножка. І він так, тут по чотири, по п'ять, він крупноплідний. Має такі ножки довгі. На цьому саме краще видно, отака довга ножка, а далі плоди будуть. Починається дощ, тікаю.